Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 8 червня у області тепла і переважно сонячна погода. У Черкасах буде 23-24 тепла вдень та плюс 17-18 вночі. В Умані та Звенигородці очікують мінливу погоду. Тут прогнозують від 22 до 24 градусів з позначкою плюс вдень та 16-17 тепла вночі. У Каневі та Золотоноші похмуро. Температура вдень триматиметься у межах 23-24 градусів з позначкою плюс, а вночі 17-18 вище нуля. У Смілі та Чигирині переважно сонячно. Вдень буде 24-25 градусів тепла, вночі 13-14 з позначкою плюс. А я бажаю вам гарного дня і хорошого настрою. З вами була Аліна Бережна. До зустрічі на телеканалі ВІККА.